Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Господь коригує теми проповідей. Валерій Рябой, пастор Адвентистської громади в Чикаго, США. Частина перша. Коли відбулося повномасштабне вторгнення, я пережив такий стрес, що не мав сили щось робити. Увесь час сльози наверталися на очі. Ми із сім'єю об'єдналися в молитві, постійно слухали новини. На третій день ми з сином написали листа Олені Зеленській з проханням передати цього листа президентові. У листі виділили такі головні думки. Як лідер нації, президент повинен звернутися з ініціативою до всього українського народу, до всіх церков, щоб усі постійно молилися. Також попросили прибрати ті нецензурні слова, які великими літерами були написані всюди. Наш молодший син Ерик з великим хвилюванням поїхав у коледж, щоб організувати збір допомоги для України. Українці в Чикаго відразу відреагували, організували літак з допомогою, продуктами, речами та іншим. З перших днів війни всі мали одну думку – чим допомогти? Що ще можна зробити? Я змінив свій імідж. Відпустив бороду, аби щоранку вона мені нагадувала запитати себе, що сьогодні я можу зробити для України? Наші друзі з церкви купили автобус, щоб можна було вивозити людей з Києва. Від перших днів війни допомагали хто як зміг. У перший день до нас прийшли сусіди, щоб висловити співчуття. Вони приготували жовто-блакитне печиво і пригостили нас. Було приємно до сліз отримати такий знак поваги до нашої країни. Нас дуже здивувала реакція американців, які раніше навіть не знали, де Україна на мапі. Але з перших днів війни виявляли таку велику підтримку. Один наш сусід у перший день війни встановив український прапор у себе на будинку. Тобто не тільки українці встановлювали прапори, але й багато американців прикрасило свої будинки на знак підтримки нашої країни. Цим вони заявляють: ми з вами, ми поділяємо ваше горе. Наші сусіди приносили продукти, які ми передавали до України. У Чикаго на всю висоту п'ятиповерхового будинку встановлено інсталяцію українки із жовто-блакитним прапором. У кожній церкві були організовані молитовні заходи та пункти прийому допомоги Україні. Також американці виділяють кошти із своїх зарплат та пенсій на допомогу нашому народові.